Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо, які в дітей права та обов'язки. Яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? А яка була погода, коли ти йшов або йшла до школи? Яким було небо? Чи були опади? Пригадай, яку назву має основний закон нашої держави? Які права мають діти? Для чого дітям потрібні права? Робота з підручником, 18 сторінка. З моменту народження кожна дитина має право на ім'я, а також, наскільки це можливо, право знати своїх батьків і право на їхнє піклування. Права дитини – це права людини, яка ще не досягла віку 18 років. Усі діти мають рівні права незалежно від того, де вони перебувають, де живуть чи навчаються. Ці права належать вам від народження, і їх не можна у вас забрати. Права учнів. Отримувати знання, висловлювати особисту думку, користуватися підручниками і книжками зі шкільної бібліотеки, поважати права інших дітей. Обов'язки учнів: навчатися, поважати думки інших, охайно ставитися до шкільних речей, брати участь у шкільних заходах. Діти з особливими потребами мають право на спеціальну освіту та догляд. А що ж таке обов'язок? Це відповідальність людей за свої дії та вчинки. Установи відповідність між обов'язками дитини та їхніми тлумаченнями. Отже, уважно прочитай обов'язки, потім тлумачення, постав відео на паузу та з'єднай обов'язки з тлумаченням. Перше. Поважати і любити своє оточення. Це поважати і допомагати людям бути терплячими до людей. Друге. Не принижувати гідності кожної людини.
Поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини. Третє. Бути толерантним до людей. Ставитись до них так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас. Четверте. Дотримуватися режиму харчування. Споживати корисні продукти, поважати працю кухарів. П'яте. Давати можливість кожному висловлювати свої думки. Не нав'язувати своїх поглядів іншим, якщо вони з ними не згодні. Шосте. Дотримуватися правил мовного етикету. Коректно і тактовно висловлювати свої думки. Сьоме. Сумлінно навчатись, активно працювати на уроках. Означає старанно виконувати домашні завдання, готуватися самотужки. Розкажи, як твої однокласники та однокласниці дбають про клас. Які обов'язки вони при цьому виконують? Які почуття виникають у всіх під час виконання цих обов'язків? Знову робота з підручником, 20 сторінка. Наша держава є учасницею багатьох міжнародних документів з питань забезпечення прав дитини. Права дітей в Україні записані в Сімейному кодексі та Законі про неповнолітніх. Україна дотримується Конвенції про права дитини, що є міжнародним документом ООН – Організації Об'єднаних Націй. А чого у вас більше – прав чи обов'язків? Чим права відрізняються від обов'язків? Кодекс – це збірка правил. Договір – це домовленість двох або більше сторін. Конвенція – різновид міжнародного договору. ООН – це Організація Об'єднаних Націй, міжнародна організація, яка працює над тим, щоб підтримувати мир і співпрацю між народами. Запам'ятай, у 1989 році ООН затвердила Конвенцію про права дитини. Це міжнародний договір про визнання основних прав дітей. Які права відрізняються в дітей та дорослих? Дорослі можуть одружуватися, розпоряджатися власним майном, вільно подорожувати. Діти відрізняються від дорослих своєю фізичною беззахисністю, залежністю від рішень батьків, інших дорослих тощо.
Поміркуй. Назар – учень 3 класу. Він живе далеко від школи і щоразу запізнюється на уроки. Назар пізно лягає спати, а вранці досипає. До школи він забуває взяти потрібні зошити чи матеріали до уроків. Однокласники та однокласниці позичають йому олівці і фарби. Яких правил не дотримується Назар? Які ваші поради допомогли б йому впоратися зі своїми обов'язками? Поміркуй. Давай пограємо мої права та обов'язки. Наприклад, я відвідую лікаря за потреби. Це права чи обов'язки? Усі учні класу відвідують гуртки за інтересами. Ми бережливо ставимося до природи. У мене є власна думка щодо певної проблеми. Мої однокласники та однокласниці з повагою ставляться до дорослих, які працюють у школі. Ми повинні прибирати своє робоче місце. Робота над проєктом «Наші обов'язки». Треба об'єднатися у три групи. Обрати тему обов'язки вдома, в громаді або в школі і скласти перелік з 5 обов'язків, які стосуються обраної теми. Зобразити зазначені обов'язки у вигляді інфографіки. Це представлення інформації у вигляді малюнку, графіка або моделі. Обов'язково пояснити, що відбувається у спільноті, коли ніхто не несе відповідальності за свої дії, та пояснити, чому важливо виконувати подані обов'язки. Представити проєкт перед однокласниками та підсумувати результати виконаних робіт. Якщо тобі нема з ким об'єднуватись, ти можеш обрати будь-яку тему і зробити інфографіку самостійно. Робота у друкованому зошиті. Сторінка 8. Перше завдання. Відгадай загадки. Запиши відгадки. Змалку не щастить Данилку. Звуть його усі Дитинко. Гей ти, хлопче, ци маля, як же право на ім'я? Мама Дмитрика кохає, одягає, доглядає, ще й встигає на роботу, ось де право на турботу. Лихо трапилось в Ігната. Не пустив до школи тато, бо не знав татусь, що діти мають право на освіту.
Щоб не завдавали шкоди, струм, вода, вогонь, негода, висота, хвороба, спека, маєш право на безпеку. Завдання номер 2. Треба поділитися на групи і виконати завдання кожній групі самостійно. Завдання номер 3. Проаналізуй текст і світлини. Познач галочку обов'язки, які ти виконуєш вдома. Допиши відсутні. Отже, уважно прочитай обов'язки і обери ті, які стосуються саме тебе. Завдання номер 4. Пригадай, що ти робиш упродовж дня у школі та склади список своїх учнівських обов'язків. Наприклад, з повагою ставитися до всіх членів шкільної спільноти, дотримуватися культури поведінки в їдальні та виконувати правила гігієни, підтримувати чистоту та порядок в приміщеннях школи, систематично і глибоко оволодівати знаннями, підвищувати свій культурний рівень, сумлінно виконувати завдання, дотримуватися зразкової поведінки на уроках, поважати молодших учнів, допомагати їм. Далі подумай і допиши самостійно. П'яте завдання виконуємо самостійно. Права є у кожної дитини від народження, незалежно від віку, статі, мови, релігії, місця народження тощо. Права дітей в Україні захищені законом і мають неухильно дотримуватися. Окрім прав, кожна дитина має свої обов'язки, які повинна виконувати. Чи знаєте ви, що при ООН створено дитячий фонд, який піклується про права дітей у всьому світі? Цей фонд створив серію мультфільмів про права дитини. Відшукайте за ключовими словами ці мультфільми в інтернеті. Додому повторити тему на сторінках від 18 до 22 та у друкованому зошиті на 11 сторінці виконати першу вправу. Дякую за увагу! До зустрічі!